Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні хочу вам показати розпродаж з автосалону. Автомобілі всі з пробігами десять миль, шість миль, там сорок миль найбільше. Да? Видно, що по автосалону пройшовся град. Деякі автомобілі жорстко побиті, є трошки менше побиті. І шості іоніки, і п'яті іоніки. Ну, п'яті трошки менше постраждали, може, не знаю, можливо, тому що більше витривалі. Але це все є можливість купити по байнау. Що з ними робити, скажете, якщо така печаль? Ну, якщо розібратись, хто знає по технологіям ремонту, є така технологія пі ді ар називається, це витяжка без покраски. І такі речі можна робити. Звісно, це буде недешево, я думаю, що десь такий один автомобіль в районі там півтора-двох тисяч доларів, разом з заміною скла десь може бути дві з половиною-три тисячі доларів ремонт. Але варто врахувати, що це абсолютно новий автомобіль і по техніці, і по, а, по, скажімо так, ну, по пробігу, по двигунам, по всьому. Це нова машина. І фактично, да, там косметичні ці моменти треба забирати, трошки потратитись, але на виході маємо на новий автомобіль. І це дуже круто, да, це, ну, дуже непогані ціни. Ціни всі в районі двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти тисяч доларів. Відповідно, в Україні буде орієнтовно десь в районі тридцяти-тридцяти одної тисячі доларів, тому що розмитнення в них немає. Автомобілі бачу, так, більшості двадцять третій рік, чистий двадцять третій рік по, по бірці. Знаходяться в Аризоні. По суті, доставка буде, ну, не дешева, але лояльна, це точно. От бачимо, що знову двадцять третій рік. Тут двадцять третій рік, є багато таких автомобілів. Звертайтесь в особисті, пишіть у приватні повідомлення. Обов'язково порахуємо вам, покажемо всі ці варіанти, що по чому. І якщо комусь цікаво, от в такий спосіб купити новий автомобіль, зекономивши при цьому, ну, можливо, там не п'ятдесят відсотків точно, але мати абсолютно нову машину, ну, це дуже круто, да, з таким солідним-солідним дисконтом. Чекаємо всіх в особистих і пишіть нам, підписуйтесь на наш канал, тут постійно є варіанти крутих покупок.